Наша програма приглядає за конкурсом з обрання головного архітектора столиці. Там насичений процес, який, як на мене, мало висвітлюють. Не дивно чому, адже на засідання довелось мало не прориватись. І з першого ж зібрання стало зрозуміло, що буде багато-багато чого цікавого. Ми вас з цим цікавим обов'язково познайомимо у найближчих випусках. А поки що подивіться маленький репортаж Мар'яни Мотрунич. Буде вам, так би мовити, щеплення.
Тихо і без обговорень. Так в КМДА збиралися обрати головного архітектора Києва, але під натиском громадськості довелося передумати.
Справа в тім, що у мене з цим є певна проблема, бо в соцмережах і взагалі дуже багато питають, чому ми не запрошуємо журналістів, і в мене є таке обмеження. Тому я хотів би ще раз це питання проговорити з вами.
Комісія з відбору головного архітектора – це представники КМДА, Мінрегіонбуду, Національної спілки архітекторів, іноземні експерти та громадськість. На них вибір кандидатів за формальними критеріями, співбесіди та й взагалі розробка правил. На засіданні довго вирішували, які саме характеристики кандидатів важливі.
Все-таки, наверное, компетентность и опыт работы – это гораздо выше должно цениться, чем публичная презентация.
Странний конкурс, да? Трудові угоди, зараховано, не зараховано. Ну, суб'єктивізм, я чесно кажу.
Найбільш жваво дискутувала комісія щодо корупційного критерію.
Щодо корупції, скандалів, забудовних і так далі. Я думаю, що нам потрібно зрозуміти в цілому наш підхід до цього питання. От підхід може бути такий. Всі, хто були, скажімо так, залучені, долучені до корупційних скандалів, взагалі не допускаються до конкурсу. Або я вивчила тут резюме людей, і тут є люди, які за формальною ознакою, наприклад, досвід роботи, не мають право брати участь у конкурсі. І нам потрібно зрозуміти, кого ми вибираємо. І вибираємо ми легітимного головного архітектора чи ні.
Лунали припущення, що якщо врахувати корупційний критерій, то Київ залишиться без архітектора.
Якщо ми такі критерії зараз приймемо як за недопуск, то я вас запевняю, до того часу, поки ми будемо оцінювати, ми в пресі прочитаємо будь-чого багато про кожного з кандидатів. Ми усіх не допустимо.
Зрештою, члени комісії дійшли згоди, що візьмуть до уваги дані про участь у незаконних забудівлях архітекторів, і кожен оцінить цю інформацію на власний розсуд.
Швидше за все, це ми будемо перевіряти корупційну складову, взагалі порядність кандидата, тому що Безперечно, місто хоче бачити високоморальну людину, яку ми будемо поважати, в якої буде довіра містян.
Корупційний критерій комісія застосує у наступних турах. Поки що відбувся тільки письмовий іспит кандидатів.
Ви матимете 2 години для того, аби відповісти на 100 питань, які є в тестах. З цих 100 питань по 15 питань – це загальні блоки знання Конституції України, Закону України про державну службу і Закону України про запобігання корупції. І 55 питань, які безпосередньо стосуються відповідного фаху. Прохідним балом вважається відповідно до рішення комісії 51 бал.
По завершенні тесту відразу ж були оголошені результати. Двоє кандидатів тест провалили, 12 пройшли. Яскраво виділились начальник «Київгенплану» Сергій Броневицький та колишній головний архітектор Севастополя Юрій Скляренко. Обидва набрали максимум у 100 балів.
Нічого складного немає.
Легкими виявилися?
Ну, деякі треба було задуматися, дещо навіть прийшлось і придумувати, догадуватися. Але, в принципі, попадання є.
100 питань – 100 балів. Броневицький і Скляренко – фаворити. Сергію Броневицькому знадобилося 20 хвилин, аби скласти тест. На кожне питання 12 секунд. Як надалі буде таланити учасникам конкурсу, стане відомо після етапу співбесіди.